Центральну та Східну Європу накрив циклон "Борис". Стихія б'є рекорди у Чехії та Польщі. Через сильні зливи місцеві річки повиходили з берегів. Вже є загиблі та зниклі безвісти. Більше у нашому матеріалі.
У Чехії примусово евакуюють тисячі жителів. Найгірша ситуація на північному сході країни. Там рівень води у місцевих річках сягнув 50-річного максимуму. Четверо людей зникли безвісти. На допомогу місцевим вже мобілізували десятки тисяч рятувальників, поліціянтів та військових. В країні оголосили найвищий рівень загрози.
Já tady bydlím teprve 6 let, takže jo, vlastně jedna zkušenost byla v roce 2020, ale to byly maličké povodně.
Я живу тут лише 6 років, тож я була свідком повені у 2020-му. Але тоді було небагато води, а такого масштабного захоплення, як оце, я ще ніколи не переживала.
Máme tady nějaké příbuzné, ale nevěděli jsme, že to bude až tak velké, takže jsme jako takovéhle bezprostřední situace, zatím nic teprve 6 let, takže jo, vlastně jedna zkušenost byla v roce 2020, ale to byly
Нам наказали евакуюватися, аби ми потім не ускладнювали ситуацію для рятувальників, щоб, приміром, якби ми десь застрягли і на наш порятунок треба було когось мобілізувати, то цей хтось міг би бути кориснішим в іншому місці, рятувати людей.
Під удар стихії потрапив і схід Румунії. Дісталося вісьмом повітам, найбільше району Галат. Там пошкоджено майже 5 тисяч будинків, 15 тисяч домогосподарств залишилися без електрики. У перші кілька діб загинуло четверо людей.
Це катастрофа, інакше не скажеш. Вода хлинула з задньої частини будинку одразу з кількох напрямків. Все знищено, постіль, подушки, все в бруді, нема де спати. Сьогодні ми будемо ночувати на вулиці в машині, нам нема куди податися.
Я вже не витримую. У нас нічого не залишилось. Навіть мій чоловік зараз одягнений в те, що нам дали сусіди. Загинув мій собака, свині та курчата. Пішло за водою усе зерно, більше нічого немає.
Рекордні повені на південному заході Польщі. Під водою місто Клоцько. Через зливи вода в тамтешній річці піднялася на понад 6,5 метрів, вже побивши рекорд великої повені 1997 року. Тоді місто було частково зруйновано, загинуло 56 людей. Нині відомо про одну потонулу людину. У повіті без електрики 17 тисяч будинків. Подекуди не працює мобільний зв'язок.
W powiecie kłodzkim 1600 osób ewakuowano.
У повіті Клодзько було евакуйовано 1600 людей.
To są przede wszystkim to takie lokalne ewakuacje, no tak jak w Stronie, to jest do wyższych partii
Це переважно місцева евакуація. Так само, як і в Строні, люди переміщуються з низин у вищі частини міста.
miasta ludzie się przenoszą.
В одній з місцевих шкіл знайшли тимчасовий прихисток 400 людей.
W szkole chyba 400 osób znalazło w szkole w Stronie tymczasowe schronienie.
Та ми знаємо, що це не може тривати тижнями. Це лише на кілька десятків годин.
Wiadomo, że to jest nie może trwać tygodniami, to jest na kilkadziesiąt godzin.
Ми очікуємо, що таких евакуацій буде багато.
Mamy taką
За прогнозами синоптиків, найближчі 2 дні ситуація у Польщі лише погіршиться. Тим часом швидкими темпами прибуває вода у річці Ізар, на берегах якої стоїть місто Мюнхен. Зустрічати стихію готується південь Німеччини. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.